Доброго раночку ще раз.
Ну що ж, сідайте так, як щоб вам було зручно.
Доброго ранку, пане Денисе. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Як ваші справи?
Дякую, слава Богу, все добре.
Як тиждень?
Працьовитий, плодовитий.
Настрій?
Справді розпал зараз от таких захворювань? Чи...
Я вам більше скажу, ми ще навіть не перетнули Рубікон. Це тільки-тільки початок. І я десь так, знаєте, вангую, через тиждень ляжуть всі.
О, ні.
У вас буде дійсно новорічний настрій.
А то ще зараз почнуть вихідні почнуться, і люди почнуть виходити на вулиці, і потім з букетиком до вас.
А чому діти так часто почали хворіти? Чи це говорить про те, що щось не так з імунною системою? В чому причина?
Давайте скажемо так. В нормі дитина, яка ходить у садочок або в молодші класи, за навчальний рік, тобто не повний рік, а тільки навчальний рік, в нормі хворіє 10 разів.
Ого.
Звичайне ОРВІ, нежить у дитини триває мінімум 2 тижні. І що виходить? 2 тижні похворіли, якщо повезе, <laughs> 2 тижні походили до садочку чи до школи.
В садочок.
Тобто це нормально, це нормальна вся ситуація. Але зараз взагалі захворювальність більше у людей, як у дорослих, так і у маленьких, через стрес.
Угу.
Ми з вами раніше балакали, телеглядачі на Ютубі можуть подивитися наш цей випуск. А через те, що йде постійне навантаження на нашу нервову систему, а це наш головний начальник, він працює неправильно, неадекватно, і тому ресурси, які повинні витрачатися на імунну систему, на захисну, витрачаються на щось інше. І це основна причина, а не погода, ані віруси. Тобто по захворюванням залишається найзаразнішою хворобою на світі – це ковід, омікрон. Якось омікрон з'явився, він трошечки туди-сюди мутує, але він зостається найзаразнішою хворобою в світі, серед всіх хвороб. Далі зараз у нас сезон грипу і звичайний ОРВІ. Тобто, слава Богу, нічого нового не з'явилося. Тобто все <laughs> поки що по класиці. І коли ще десь 1,5 роки тому я до вас прийшов, і моя перша передача була про ковід, я тоді казав, що все, хлопці та дівчата, він буде з нами як грип. Так воно і виходить. Тобто треба до цього вже адаптуватися, звикати, що ковід – це буде постійне сезонне захворювання.
Угу.
Ну, власне, давайте розбиратися все-таки, чи можна якось зберегти дітей від простудних захворювань, якщо все-таки 10 разів на рік це норма. Я вже просто навіть така подумала, що оце будуть у нас в сім'ї діти, то мені, напевно, прийдеться просто йти у відпустку на рік, <laughs> щоб лікувати дітей, потім відправляти на 2 тижні до садочка і назад. І я не знаю, як батьки зараз в такому режимі просто виживають.
Ну, виживають. Я з багатьма вже, знаєте, навіть шуткую, кажу, що у вас кімната є, мені до вас зараз переселятися чи через тиждень. <laughs> Ну, ось, і вже з багатьма пацієнтами навіть здружилася ця тема, бо постійно, постійно ми контактуємо.
Угу.
Дивіться, коли я приходжу до наймаленьких своїх пацієнтів, я дуже-дуже люблю це. Ну, і знайомлюсь з батьками, знайомлюсь з новою, якби, людиною, дитиною. Перше, що я кажу, найгірше, що ви можете зробити з дитиною, це її перегріти. Перегрів дуже-дуже негативно впливає на організм та здоров'я. І починаючи з народження, коли дитина до цього була у утробі матері, де було тепло, <laughs> постійна температура, і все було окей, ми народили її на зовнішній світ, де зовнішні фактори зовсім-зовсім інші.
Так.
І у дитини починає розвиватися терморегуляція тіла. І як я кажу, якщо ми дитину зробимо тепличною, як тільки у нас буде пониження температури, сіли на холодне, там якийсь протяг, так, все, ми будемо отримувати протяг.
Відкрили віконечко трішки все.
Але якщо дитина буде знаходитися в нормальних умовах, що таке нормальні умови? Це 18-20 градусів температура навколишнього середовища і вдома, ось, і вологість повітря 60-70%.
Угу. Угу.
О, якщо ми це будемо робити, то тоді навіть от ті, що я казав, 10 захворювань на рік, вони будуть так от проходити. Просто не помічаючи, тому обов'язково треба робити. Але якщо ви повелись на бабусь, дідусів, чи самі мерзляки, дитину не вирощували в таких правильних умовах температурних, не переживайте. Ще є шанс зробити, щоб хворіли менше і дорослі та маленькі. Це закалювання, ось. Але треба розуміти, що воно повинно бути поступовим та регулярним. І починати треба у теплу пору року. Не так, що зараз взимку.
А як, власне, це робити в теплу пору року?
Дивіться, ми починаємо з контрастного душу, але робимо це обов'язково кожен день. От просто кожен день. Ось. Ми починаємо з контрастного душу і починаємо з невеличкої різниці температури. Потім ми різницю температури збільшуємо, а потім ми прибираємо гарячу теплу воду.
І після того, як ми прибрали, ми теж знижуємо, знижуємо температуру. Душ. Ну, якщо у когось є <laughs> час, бажання та натхнення, як в анекдоті, ви можете, звичайно, там робити ванни з льодом, там, виходити на вулицю, але це не обов'язково. Слава Богу, ми живемо в Україні, у нас водопостачання є, тому душ. А потім, коли вже температура знижується повітря, то правильно вдягати. Не треба одразу, о, у нас там 15 градусів тепла, одягаємо шапки, там, шарфи, там, пуховики та так далі. Тобто, і ми потрошечку, потрошки гуляємо в більш таки прохолодному повітрі. І це не означає, що якщо ви там закалюєтесь, то це повинно там взимку купатися у Дніпрі, там, в ополонці. Так. Ні, просто достатньо, щоб температура потрошечку знижувалася, ви нормально реагували на низьку температуру, але не екстремально.
Угу.
Тобто прогулянки в холодну погоду, давайте так скажемо, вони шкодять чи ні? І якщо так, то за яких лише умов, коли, знаєте, прийшли, кажуть батьки, ось так, ви, молоді батьки, ну, дивитесь за свою дитину, дитина простудилася, все, насморк. Тобто прогулянки давайте, в холодну погоду на морозі.
Мороз. Так.
Дивіться. Ну, по-перше, одразу я повинен це сказати, що ми хворіємо навіть не через переохолодження, а просто через переохолодження, коли ми не звикли до такого температурного режиму, то знижується робота імунної системи. А нас же вражає, і ми хворіємо через інфекції, віруси, бактерії, грибки.
Угу.
Ось і все, це розуміти. І треба розуміти, навіщо ми гуляємо. Ми не гуляємо заради прогулянки. Там, знаєте, шторм мінус 45, ми там з коляскою.
У нас за план. Цей план є.
Так, ми з коляскою йдемо. А прогулянки, по-перше, повинні бути для того, щоб взагалі людина дихала свіжим повітрям. Ось. І для того, щоб ви провели гарний час або там виконали певні свої там завдання та справи.
Угу. Справа, так.
Ось. Тому гуляти можна, якщо дитина та ви звикли до такого температурного режиму, і якщо є бажання.
Угу.
Бо, ну от ви вийшли, так, знаєте, на вулицю, подивились, ну, погода капець така, не дуже <laughs> льотна, як кажеться. А дитина там маленька, і там треба повітрям. Якщо є балкон, в коляску одягнули на балкон, і все буде окей. Ще ви можете гуляти, але треба, щоб правильно були і ви, і дитина вдягнуті.
Угу.
Якщо хочете, далі про це поговоримо.
Так, давайте, може.
Так, давайте, власне, так.
Дуже-дуже важливо, щоб було декілька слоїв, не дуже багато.
Угу.
І перший слой до тіла, він був максимально, максимально природнім.
Угу.
І бавовна.
Не синтетика.
Бавовна це не важливо. Так.
Зараз бавовна має асоціацію.
Бавовна, так, дуже любимо. Ну, нічого. Бавовна. Обов'язково повинна бути бавовна. Якщо це дитина, ми надягаємо бавовняну шапочку під вже теплу шапочку. І далі ми вже вдягаємо, краще всього є спеціальна термоодяг, термобілизна. Дуже-дуже багато і під різні види активності, під різну температуру, під різну вологість. Воно зараз коштує, слава Богу, не дуже якихось там багато грошей. Ось. І далі вже тоді вдягаємо те, що там у діток це конверти спеціальні, спеціальні комбінезони, там, курточки. Ну, це дуже таке, знаєте, це таке чудовеньке, дуже таке красивеньке, тому ось так ми одягаємося. А для дорослого, наприклад, може не бавовну, а одразу термобілизну. А в термобілизні теж може бути натуральні тканини та та ж бавовна, тобто технології зараз безліч. Ось, тому, ну, це, щоб ви розуміли, тобто 2-3 слої. Є комбінований одяг, то йому там буде тільки 2 слої. І цього буде достатньо. Але дуже важливо розуміти, що одяг не повинен бути завузьким. Ось. Він повинен прилягати до тіла, а не повинен бути завузьким. Бо якщо він перетискає у нас кровообіг, то кінцівка замерзне дуже-дуже швидко.
Так, це точно.
Реально.
А стосовно сну дітей на вулиці, наприклад, ну, в колясці, в одягнуті, так, чи можна так робити? І якщо можна, то, можливо, якісь рекомендації стосовно цього?
Це можна робити, це треба робити, але знову таки кажу, якщо погода <laughs> нельотна, не треба. Не треба гвалтувати себе та дитину. Будь ласка, можна й вдома поспати, але так це більш буде для дитини корисним, тому що вона буде дихати повітрям свіжим. Бо як би ми не провітрювали, як би ми не робили там вологість повітря, не у всіх, на жаль, є можливість зробити правильно, знаєте, такий клімат-контроль у домі. Ну, це дійсно дорого.
То більше зараз
Так, так. Тому так, будь ласка, гуляйте. Плюс, коли ви гуляєте, ходите, ось, ви дитину укачуєте. І це колихання якраз робить дитину більш такою, знаєте, приємним, такий сон та більш глибокий. Тому так, будь ласка, гуляйте. Ось. А які основні правила? Дивіться, щоб дитина не замерзла. І зараз я вам розкажу такий інсайт. Ось, що у деяких бабусь, дідусів зараз інфаркти будуть, але батьки будуть знати. Ми не дивимося по температурі ручок та ніжок та по носику.
по носику. Так.
Ручки, ніжки, якщо ви зараз мої ручки, ніжки потрогаєте, почіпаєте, у вас тут тепло, вони у мене холодні, це нормально. А у діток до певного віку, це приблизно до півроку, а у декого до року, Настільки тоненькі судини, капіляри, що навіть еритроцит не може тоді пройти.
Ну,
Тому холодні ручки, ножки, ми на це не дивимося. Носик, де у нас знаходиться? На відкритому повітрі.
На вулиці.
На носику теж не так багато цих капіляр, тому ми не по цьому дивимося. Перше ми дивимося, якщо дитина замерзла, щоб не лізти там під ковдру, її холодними руками чіпати, ми можемо подивитися на носогубний трикутник.
так.
Там, де в мене вуса, там у дитини це трикутник. Якщо він синій, то тоді дитина змерзла, та дитина починає чхати. Це так, як ми можемо на вулиці. А коли вже ми приходимо і руки мами зігріті, то ми можемо спереду по спинці чи по грудній клітинці вже почіпати і подивитися. Але більш страшніше навіть не те, що охолона дитина, а якщо як вона спітніє. Бо через спітніння вона точно отримає переохолодження, бо це вона спітніє і в будь-який момент навіть вдома переодягнули, все, десь якийсь протяг, дитина тоді може захворіти. Ось. По часу прогулянка, вона повинна бути комфортною, що для вас, то й для дитини. Хоч 15 хвилин, хоч півгодини. Якщо ви будете такі більш потужні та дитину, можете годину-дві. А по морозу я не рекомендую при температурі менше мінус 5 градусів, більше ніж півгодини, щоб дитина спала. Бо дитина все одно вона не рухається, вона спить. І все одно може трошки переохолоднути, ви цього можете не помітити. А якщо вже дитина така доросла, що бігає, розважається, якщо правильно її вдягнули, то, будь ласка, гуляйте, скільки буде змоги.
А перші дії, якщо, ну, батьки зрозуміли, що дитина отримала переохолодження, то, друзі, я хочу, щоб ми розділяли те, що сказав пан Денис, не холод, а переохолодження шкодить нашій дитині. І от коли ми зрозуміли, що дитина переохолодилась, перші дії батьків – відразу загартовувати, зігріти, там, в душ гарячий і так далі.
Не гарячі, ми повинні, дивіться, якщо ми кажемо про загальне загартовування тіла, не про обмороження, а про переохолодження.
Що робити? Що робити? Так. Переохолодження, так.
Бо обмороження теж поговоримо так.
Тому що ж можеш відразу, як така ті гарячка, температура висока. От що робити батькам?
Ну ось, якщо ви помітили, що дитина така, по-перше, треба її зігріти. Але зробити це поступово, бо теж дуже гаряче, воно просто може викликати ще більше шок. І шок саме вазопресивний, тобто судинний шок визвати. Тому це тепле пиття підігріти. Ну, якщо мама годує грудьми, будь ласка, зцідіть, підігрійте більш тепленьке молоко. Якщо мама просто сама змерзла, може просто прикласти ближче до тіла. Тобто дитину навіть можете роздягнути до свого голого тіла і вже тоді закутатися. Та починаючи з теплий душ, не гарячий, а теплий душ.
І взагалі, навіть при високій температурі теплий душ. Не обтирання холодним, горілкою, там, чимось, оцтом, а теплий душ. Це допоможе розширити спокійно судини та нормалізувати взагалі термообмін в організмі.
Мгм. Мгм.
Але якщо ви бачите, що дитина квола, ну обов'язково ж ви зразу ж звертаєтеся до свого лікаря.
Так.
Ось. Якщо є обмороження, це теж дуже повільне зігрівання, але я б рекомендував би одразу звернутися до травмпункту. Ось. Ну, бо там можуть бути різні види цього обмороження, і ну, там самим краще не експериментувати, а одразу звернутися до специфічної медичної допомоги.
Мгм. І наостанок декілька порад, можливо, як, якщо все-таки простуда нас догнала дитину, так, як лікувати, як правильно лікуватися, як ефективно, без зайвих якихось маніпуляцій.
Угу. Ну, дивіться, я ж дивлюсь вашу передачу чудово, дуже багато моїх колег тут були дуже круті. І я маю таку саму думку, і цю думку має науковий світ, а не так, що ми зібралися і педіатри і казали. ОРВІ не лікується ніяк, тільки симптоматично. Дорослі хворіють, якщо лікувати 7 днів, якщо не лікувати тиждень. Діти 2 тижні. Ну, тобто ви нічого з цим не зробите.
Мгм.
Противірусних дуже багато, але дійсно ефективних дуже мало. І від ОРВІ їх немає. Віруси – це найрозповсюдженіший організм на планеті, їх мільярди. Ми не зможемо дізнатися, які саме. Тому просто, якщо є певна симптоматика, ми лікуємо її симптоматично. І навіть більше скажу, якщо є гарячка, тобто підвищується температура тіла, це процес автоматичний. І ви, якщо навіть нічого з ним робити не будете, температура сама вона опуститься. І така виходить штука, що а як же так, температура нашкодить, там будуть, що там у нас розказують по температурі? А, судоми будуть? Ні. А температура, яку бояться, що там білок буде звертатися. З білками нічого не буде. А штука в чому? Температура, при якому згортується білок, 57 градусів. Максимальна температура, яка може піднятися у людини, не більше 42 градусів. Все, зрозуміло. І при температурі судоми виникають не через температуру, а через токсини, які виділяє певна інфекція. Все, ось. І ми просто даємо там жарознижувач, а вони протизапальні. Ну просто якщо дитина погано себе почуває, чи ви себе погано почуваєте. То ось і все. А так, основне завжди пиття правильне, не рясне, ось про це правильне пиття, це 50 мл на кілограм маси тіла.
Мгм.
Ось. І далі вже там, якщо потрібно, ми Там, симптоматично лікар скаже, що робити. Все. І не робимо вітаміни, БАДи, це все дуже класно, але, будь ласка, нема куди витрачити гроші, будь ласка, фонд Сергія Притули, повернись живим <laughs> туди. Повірте мені, будете так більш здорові та щасливі від цього.
Дякуємо. Дякуємо, Денисе, за ваші поради. Ну що ж, дорогі батьки, бажаємо вам мудрості та правильних рішень у вихованні ваших діток, щоб вони дійсно були здорові. Тому пам'ятайте, свіже повітря їм також потрібно. Але як бути на свіжому повітрі, ви щойно змогли почути. Тому якщо ви вважаєте, що ця інформація для вас корисна або для ваших колег, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал «Ранок надії» та також можете давати посилання, власне, на цю розмову своїм друзям або колегам. Ну що ж, поговорили про фізичне здоров'я, а зараз трішки і про духовне поговоримо у рубриці «Духовний сніданок». Залишайтесь з нами.